Міф про зоряний віз. Колись давно, а де саме невідомо, трапилася велика посуха. І була вона така, що не тільки в річках та озерах, а навіть і в колодязях повисихала геть чисто вся вода, і люди без води почали хворіти та вмирати. У тому краю, де трапилася така посуха, жила одна вдова, а в тієї вдови була всього навсього одна дочка. Удова без води захворіла, і дочка, щоб не вмерла її мати, узяла глечик і пішла шукати воду. Де вона її шукала, хто її знає, а тільки десь той знайшла. Набрала воду в глечик і понесла додому. По дорозі зустріла одного чоловіка, що вмирав без води, дала йому напитись і тим урятувала від смерті. Далі вона зустріла другого, такого ж самого, потім третього, четвертого і нарешті сьомого, усім давала пити і усіх урятувала від смерті. Води залишилось у неї тільки на самому дні. Ішла вона, ішла, і по дорозі сіла відпочити, а Глечик поставила біля себе на землі. Коли в той час де не взявся собака, хотів, мабуть, теж напитися, та й перекинув глечик. Коли той глечик перекинувся, то з нього вилетіли сім великих зірок і восьма маленька, та й поставали на небі. Ото ті зірки і є віз або душі тих людей, що дівчина їм давала пити. А восьма маленька. То душа собаки, що перекинув глечик. Так, Бог на те, їх і поставив на небі, щоб усі люди бачили, яка щира була та дівчина. А за її щирість Бог послав дощ на ту країну.